Наступна штука, ми спробуємо зробити отак. Low. Low band. Це якісь 900 частоти. Які саме? 909. І так, тут 50. Тут 15,8 dBm. Так, продовжуємо. Ставимо сотню. Дивимося. 19,3. 19,3. Тобто все одно чуть менше сотні. Скільки це 19,3? 85. Поки ходив дивитися, вже стало 23. Тобто вже більше сотні. Окей. Включаємо 250. 250 у нас тут показує 23,8 dBm. Може, ще знов таки стане більше. 24,3. Ну, це вже, мені здається, більше як 250. 24,3. Включаємо 500. 27,3. Це більше як 500, це 537. 27,8, це вже за 550 перевалило, напевно. І 1 Вт 30,3, тобто більше вата відразу. Класно, я типу вірю, що тут все таки є. Спробуємо ту саму штуку зробити з ImmersionRC. Так, повернула на 50 мВт. Тут тільки треба вибрати 915.
900, я так розумію. І так, 50 мВт тут. 58, 59 тут. Окей. Ставимо 100. Маємо 100, переважно чуть менше, але є і чуть більше. Чому 400 тільки що було, я не знаю. Напевно, це якась завада, ну, типу, я сумніваюся. Окей, ставимо 250. 233, 240. Було десь місцями 300. Оці такі високі піки, я щось не розумію, звідки воно береться. Чи це TX щось глючить, чи це просто вимірює так воно погано. 500 мВт. Тут ми маємо 450. Ну, тінька показувала вище, як 500, навіть місцями. Але тут зараз є 470 було. Тобто, окей, можливо, тих вище як 500, це так само був якийсь такий пік. От, знову 800. Будемо вважати, що окей. 460 десь. І тут ставимо 1 Вт. І є ватт 0,3. Тих самих 30 dBm. Тобто загалом, що одне, що друге показує ідентично. От, принаймні з того, що я бачу, купувати паверметр, якщо є TinySA, потреби нема. Він не покаже все одно нормально одну цифру, все одно треба дивитися отак от на блимання і вгадувати. Ну, воно просто повільніше блимає, скажімо так. Єдиний плюс, що не треба переводити з dBm в мілівати, якщо вам треба мілівати, десь бігати по якийсь калькулятор.